Привіт! Якщо в тебе болить кисть, тобі боляче згинати, розгинати, ти ходиш на йогу, тобі боляче приймати якісь стійки, або ти стоїш на руках, або ти ходиш в спортзал, або навіть ти не займаєшся спортом, а просто виконуєш кожен день якісь однотипні рухи руками, і в тебе просто болить кисть. То зараз я покажу тобі дуже просту аплікацію з кінезіотейпів, яка прибере біль. Всього лише два відрізка тейпа, в мене тут один на 20 см і один на 10 см. Два відрізка. І як їх потрібно затейпувати. Перше, довгий тейп. Відриваємо 4 см якорь. Далі знімаємо бумажну підложку. Згинаємо руку і під кісточки ми тейпуємо наш відкритий кінець. І прижимаємо. Добре прижимаємо, щоб тейп тримався на цьому якорі. Далі обережно, обережно знімаємо бумажну підложку майже до кінця. Згинаємо руку і фіксуємо інший кінець на нашому передпліччі. І теж прикріпляємо. Тримаю ось цей кінець і просто згинаю кисть вниз. І прижимаю, прижимаю тейп. Трошечки розтираю його, щоб клей взявся, активувався і почав працювати. Інший, другий кусочок тейпу невеличкий, я також відриваю приблизно 4 см з однієї сторони і прикріплюю з бокової частини моєї долоні. І закріпляю з бокових сторін моєї кисті. І отримуємо ось таку аплікацію, яка буде тримати і допомагати вам з біллю у кисті.